Мова йде про подальший тиск на російські фінансові інституції, пов'язані з діяльністю SWIFT і не тільки SWIFT, взагалі із проведенням міжнародних розрахунків. Мова йде про розширення переліку суден так званого тіньового флоту, яким сьогодні користується Російська Федерація для того, щоб обходити певні обмеження. Мова йде також про різного роду обмеження на торгівлю Російської Федерації. Ну і ключовим, в принципі, елементом цього пакету є зменшення цінової стелі на російську нафту. Водночас треба також дивитися і на дуже такий цікавий аспект – це розширення санкцій, розширення змісту санкцій стосовно нафтового сектору Російської Федерації, нафтогазового сектору. Мова йде про обмеження операцій, пов'язаних з функціонуванням Північного потоку.